Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання Комітету з питань екологічної політики і природокористування. У нас сьогодні на засіданні одне питання порядку денного. Сподіваюся, що воно пройде швидко. Перед тим, як розпочати засідання, прошу обрати секретаря засідання. Хто у нас сьогодні на найбільш сталому зв'язку?
Олеже Володимирович, давайте я спробую, але може звук буде.
Давайте, я вам допоможу. Добре.
Добре, давайте.
Домовилися, домовилися. Тож, шановні колеги, хто за те, щоб обрати секретарем сьогоднішнього засідання Сергія Васильовича Магеру?
Нестеренко за.
Ну, бачу десять
десять.
чи одинадцять.
Поки що бачу десять. десять.
Ну, я також десять бачу. Ну,
Так.
Мандзій за. Посчитали Мандзія, Олеже?
Обов'язково, обов'язково, Сергій Володимирович, як інакше. Е, дякую. І, е, шановні колеги, сьогодні в порядку денному одне питання, яке вже, яке вже зазначив. До нас ще приєдналася Олена Володимирівна Криворучкіна. Вітаю, Олена Володимирівна. І Едуард Петрович.
Колеги, вітаю.
Да. Тож у нас дванадцять осіб зараз на, на комітеті. Одне питання порядку денного. Чи є пропозиції інші до порядку денного? Шановні колеги? Не бачу пропозицій, пропозицій немає. Єдине, в мене буде прохання після закінчення засідання я всіх відключу за винятком членів комітету і невеличке повідомлення я ще дам. Я його потім ще продублюю до, до, до чату. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в одному питанні?
ну мабуть, дванадцять, бо рух не, не...
дванадцять. дванадцять. Якщо разом з вами, Сергій Васильович, то дванадцять. Дякую. Тож, шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. І першим питанням, і останнім, крайнім, вибачте, є проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, реєстр номер дев'яносто три тридцять вісім від двадцять дев'ятого травня двадцять третього року, внесений Кабінетом міністрів України.
А одразу передаю слово представнику Кабінету міністрів, а власне представнику Міндовкілля. Я так гадаю, що Олександр Васильович Краснолуцький. Олександр Васильовичу, прошу вас докладно розповісти про мету цього законопроекту, чому саме зараз цей законопроект був поданий і що, як ми бачимо зону відчуження на протязі наступних років. Будь ласка.
Так, дякую, Олеже Володимировичу. Дійсно, сьогодні представляю Міндовкілля я, міністр зараз на засіданні уряду. Шановний Олеже Володимировичу, шановні депутати народні, на ваш розгляд вноситься проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розвитку територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Реєстраційний номер дев'яносто три тридцять вісім від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, внесений на розгляд урядом України. Цей законопроект має на меті врегулювати три, три питання, які на сьогоднішній день потребують врегулювання. Перш за все, це відвідування зони відчуження Чорнобильської території. За період, за даними Державного агентства управління зоною відчуження, за період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Чорнобильську зону відвідали двісті, більше двісті, двохсот п'ятдесяти тисяч туристів. Не дивлячись на те, що зараз йде війна, зону відчуження і далі продовжують відвідувати іноземні делегації, продовжують відвідувати журналісти. І ми надіємося, що по завершенню війни ця територія стане знову ж туристичною меккою, яку, яку в подальшому будуть відвідувати як і наші туристи, українці, так і іноземні відвідувачі. Тому це питання потрібно врегулювати, відповідно, законопроект врегульовує зазначене питання. Друге питання, яке врегульовує законопроект, це те, що в нас, як ви знаєте, згідно указу президента України, на території зони відчуження був створений Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. І майже двісті двадцять сім тисяч гектарів землі у минулому році урядом було передано йому постійне користування. Разом з тим залишилася площа орієнтовно понад тридцять тисяч гектарів, яка не увійшла до території Чорнобильського біосферного заповідника. Це так звана зона навколо Чорнобильської атомної електростанції. І тут пропонується, як роз-, законопроект врегульовує, як розвивати цю зону. Що там можна робити на, на території цієї зони, що не можна робити, для того, щоб ми в подальшому могли цю територію розвивати. Третє питання, яке врегульовує законопроект, це е, безпосередньо стосується саме Чорнобильського радіаційного біосферного заповідника. Законопроектом пропонується внести зміни до, е, де, до, до законодавчих актів і е, передбачити, що замовник будівництва централізованого сховища ядерного палива буде спрямовувати кошти в обсязі до десяти відсотків загальної кошторисної вартості, а за підрахунками Державного агентства зони відчуження це близько тридцяти мільйонів гривень на рік, для розвитку та функціонування Чорнобильського радіаційного біосферного заповідника. Тобто ми, великий заповідник, найбільший заповідник в Україні, зможе забезпечити свій розвиток за рахунок цих відрахувань, які будуть використовуватися за рахунок будівництва централізованого сховища. Ось таких три основних напрямки цей законопроект врегульовує. Чому саме сьогодні цей законопроект? Тому що згідно вимог Міжнародного валютного фонду, внесення цього законопроекту є однією з умов для надання Україні кредиту для допомоги на сьогоднішній, сьогоднішній скрутний момент. Тому законопроект урядом розроблений, внесений на розгляд Верховної Ради України. Прошу вас, Олеже Володимирович, і шановних народних депутатів, підтримати зазначений законопроект. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякую за доповідь, Олександру Васильовичу. Давайте перш за все ми заслухаємо секретаріат, які надійшли висновки до цього законопроекту, потім за необхідності обговоримо. Євген Олегович Бережний, будь ласка, що надійшло за цим законопроектом?
Дякую. Вітаю, шановні народні депутати та запрошені. Ну, найбільше, як завжди, у нас зауважень ГНЕУ за висновком ГНЕУ, Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України. Вони пишуть про неузгодженість ряду його положень з положеннями законодавства України. Їх є досить багато, але вони всі у нас перелічені і поширені серед депутатів. У нашому висновку вони відображені. Основним лейтмотивом там є, що необхідно дуже обережно відноситися до забруднених земель з урахуванням пріоритету безпеки людини та навколишнього природного середовища у ядерному законодавстві України. Також вони пишуть про необхідність належного фінансово-економічного обґрунтування і юридичного доопрацювання законопроекту. Крім цього, до комітету надійшов висновок Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, де вони зазначають, що законопроект не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України та праву Є С і водночас потребує доопрацювання з метою більш повного врахування положень директиви дві тисячі тринадцять дріб п'ятдесят дев'ять Євроатом. За висновком Комітету з питань освіти, науки та інновацій, законопроект рекомендовано за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу. Національна академія наук надала теж зауваження до законопроекту, які насправді говорять про науково-технічну діяльність у зоні відчуження і, ну, як, на нашу думку, очевидно, можуть бути предметом окремого законопроекту. І, крім цього, є лист, є висновки від Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я, які не мають пропозицій та зауважень до законопроекту. Міністерство фінансів у своєму експертному висновку зазначає, що не заперечує щодо розгляду законопроекту Верховної Ради України. Це все. Дякую.
Дякую, Євгену Олеговичу. Так, шановні колеги, хто хотів би висловитися за цим законопроектом? Юлія Юріївна, будь ласка.
Олеже Володимировичу, дякую. Колеги, доброго дня. Відповідно до цього законопроекту є декілька пропозицій, можливо, в подальшому після першого читання ми їх врахуємо, але буде цікаво послухати Олександру Васильовичу думку. Ну, по-перше, законопроектом вносяться зміни до статті дванадцять. Види діяльності заборонені у зоні відчудження та безумовно обов'язкового відселення. Тобто закон України про правовий режим територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, відмічу, що позитивним є збереження та чіткі зазначення в списку провадження а, сільськогосподарської діяльності, проте звертаю увагу, що не зовсім доцільним є виключення з даного списку лісогосподарської діяльності. Чому обґрунтую? Тому що якщо ми подивимось останні роки, ми спостерігаємо постійні а, скандали з рубками в Чорнобильській зоні. І ми прекрасно це знаємо, про це а, зазначає правоохоронні органи, про це зазначає громадськість. Зокрема, в минулому році Д Б Р винесло підозру директору а, лісгоспу «Північна Пуща», це лісгосп, який е, знаходиться на зоні відчудження, за незаконну рубку дерев, яка завдала шкоду п'ятнадцять мільйонів гривень збитків. Місяць тому був відкритий новий, да, директор Північної Пущі на хабарі за послуги за вивезення деревини. Тобто всі ці випадки говорять про те, що важливо все-таки заборонити лісогосподарську діяльність в зоні відчудження, окрім здійснення протипожежних заходів, звісно. Тому що ми вважаємо, що на, на наш погляд це а, взагалі, тобто проведення інших рубок в зоні а, є не зовсім доцільним. Я думаю, ви погодитесь, але цікаво почути вашу думку і обґрунтування а, під час написання законопроекту і внесення цих норм в законопроект. І друге, а, мене достатньо складно, колеги, підтримати пропозицію. Я тут погоджуюсь з висновком ГНЕУ, згідно якого закон про П З Ф діє щодо заповідника лише в тій частині, яка не суперечить спеціальному закону про зону відчудження. А, дивіться, головним, головним законом, який врегулює питання щодо природозаповідного фонду, є закон України про П З Ф. І в ньому вже передбачено у частині три статті п'ять, що завдання особливий природоохоронний режим територій та об'єктів П З Ф, які створюються на території зоні відчудження та зони безумовного відселення, що зазнали радіоактивного забруднення, визначається у положеннях про них, що затверджуються відповідно до закону про, ну, правовий режим Попередній закон, які були внесені зміни. Враховуючи це, все-таки пропозиція виключити зміну в закон про П З Ф в тексті законопроєкту. Олександр Васильович, можливо, прокоментуєте, тому що ви в розробниках.
Так,
Цікаво почути думку міністерства.
з задоволенням, Юлія Юріївна, прокоментую.
Дякую.
Що стосується ведення лісового господарства, абсолютно з вами погоджуюсь. У нас на території Чорнобильської зони створений заповідник, і основна мета заповідника не та, як було Північної пущі, це ведення господарської діяльності. Основна мета заповідника – це дійсно зберігати цю територію, природозаповідну територію. Абсолютно підтримую вас, що там потрібно ввести протипожежні виключно рубки, можливо, так як і для будь-якого заповідника, і санітарні, якщо там буде виникати необхідність. Інші рубки, абсолютно погоджуюся з вами, що потрібно забороняти, і тут ми з вами готові до другого читання це доопрацювати. Тому заперечень немає, абсолютно. Ну, чому був і створений заповідник і передана земля, тому що дійсно там Північна пуща, ви абсолютно праві, що неодноразово наголошувалося і ДАЗВу, що там відбуваються негарні речі, і це ми цього не маємо підтримати, ми маємо це ліквідувати. Що стосується природозаповідного фонду, те, що ви сказали до другої частини, справа в тому, що ми маємо розуміти, що ця територія має певний режим відвідування, і не можна заїхати в Чорнобильський біосферний заповідник, як і в будь-який інший заповідник для відвідування чи національний природний парк, тому що там є, діє спеціальний режим, і люди, які потрапляють до Чорнобильського біосферного заповідника, мають, напевно, цей режим проходити. Тобто там є пропускні пункти, там є дозиметричний контроль, тому що це безпека людини. І тому е, чому і це було застосовано, що є певні нюанси, які діють саме для Чорнобильського біосферного заповідника. Тому що не пройшовши дозиметричний контроль і винісши потім з собою радіацію на територію незабруднену, ну це буде негарно. Тому була така норма. Якщо вона є недосконалою, то давайте ми подумаємо до другого читання для того, щоб її доопрацювати, але ми маємо зберегти, що особливості цього заповідника саме полягають в тому, що це території радіоактивно забруднені.
Олександр Васильович, дякую. Я думаю, що ми можемо допрацювати разом з вами і ту, і ту норму.
Дякую.
Дякую за підтримку першої пропозиції. Дякую.
Дякую за питання, Юлія Юріївна, дякую, Олександр Васильович, за відповідь. Дійсно, важливе питання підняла Юлія Юріївна. І взагалі я, я просив би Олександра Васильовича в черговий раз прошу про, про те, на чому ми наполягаємо на кожному, на кожній зустрічі з національним природним парками, з об'єктом природно-заповідного фонду, е, напрацювати певні обмеження, обмеження по, е, по використанню лісових ресурсів на території об'єктів природно-заповідного фонду. Це неприпустима ситуація, коли е, постійно звертаються громади і вимагають, щоб ліміти на лісокористування збільшувалися, е, проводилися додаткові вирубки, тому що потрібно. Е, це природно-заповідний фонд. Е, такі обмеження мають бути встановлені в тому рахунку законодавчо і виконуватися безумовно.
От є пропозиція все ж таки це опрацювати. Стосовно е, відвідування зони відчуження, то е, певно є де, певна недосконалість дійсно в, в тій нормі, яку, яка була запропонована, тому прохання разом будемо опрацьовувати до другого читання. Е, дякую, шановні колеги. Чи є ще е, питання по цьому законопроекту? Олена Володимирівна, будь, будь ласка.
Дякую, Олеже Володимировичу. В мене дійсно питання. Я просто не зрозуміла пропозицію законопроекту внести зміни до частини першої статті шостої Закону України про цивільну відповідальність за ядерну шкоду та її фінансове забезпечення, якою передбачається межі цивільної відповідальності за ядерну шкоду оператора ядерної установки Чорнобильської атомної електростанції, і чомусь зменшується відповідальність оператора ядерної установки із ста п'ятдесяти мільйонів гривень до всього п'яти мільйонів спеціальних прав запозичення. Ну, це дуже, як на мене, я просто не розумію, чим це зумовлено, як для мене це дуже дивне зменшення, особливо в контексті того, що законопроект розробляється і для того, щоб надати можливість здійснювати поряд з діяльністю діяльність по переробці і зберіганню ядерних відходів. Олександре Васильовичу, будь ласка, поясніть, чому це викликано.
Олена Володимирівна, з вашого дозволу, хочу надати слово, чи Олегу Володимировичу, ви як головуючий, прошу надати слово Державному агентству зони відчуження. Вони тут більш фахівці, і ми готували законопроект спільний.
Так, будь ласка. Хто з нами? Євген Григорович, бо...
Да, я на зв'язку. Да. Доброго дня.
Да, будь ласка, Євген Григорович, доброго дня, будь ласка.
Е,
Доброго дня.
Доброго дня. Е, дивіться, така норма, е, ну, на даний час військова, е, військовий стан і відповідно до ліцензійних умов експлуатації вказаних об'єктів нам необхідно е, ст- страхувати м, випадки у разі, якщо відбудеться якийсь інцидент, і що призведе до, ну, якоїсь ядерної аварії. Е, У зв'язку з тим, що в країні війна, на даний час проблематично е, ну, знайти юридичну особу, яка е, здійснить відповідне, ну, страхове зобов'язання у разі виникнення ядерної шкоди. У зв'язку з цим ми е, модифікуємо механізм. На даний час у нас всі об'єкти, які поводження з радіоактивними відходами на Чорнобильській атомній електростанції збудовано, у нас накрита арка, і ми іншим чином е, випрацьовано механізм е, дій у результаті ядерної аварії.
Слушаю.
Доброго, доброго дня. На сьогоднішній день в нас на території Чорнобильської АЕС було проведено багато робіт щодо забезпечення ядерної та радіаційної безпеки ядерних об'єктів. Це, по-перше, насунутий конфаймент, який не дає розповсюдження, зменшує розповсюдження радіонуклідів з, зі сторони. Переведені ці блоки вже не як ядерні установки, а як елементи поводження, об'єкти по поводження з РАВ, це перше. По-друге, все ядерне паливо, яке знаходилось в об'єктах блоків один, два, три, перевезено в сховище відпрацьованого ядерного палива, що зменшує теж радіаційну ядерну безпеку. І тому, і по-друге, для зменшення навантажень на державний бюджет, зменшення норм фінансування і сталого так, страхування, ми прийшли до виводів, що потрібно це робити і зменшувати, і робити крок вперед щодо забезпечення цих видатків.
Ваша логіка абсолютно мені зрозуміла, просто велике зменшення із ста п'ятдесяти мільйонів до п'яти. І я розумію технічні рішення, але виникає інше питання. Сховище ядерних відходів буде знаходитися на кордоні шістнадцять кілометрів від Білорусі і на кордоні триста кілометрів від Росії. Це збільшує ризики військового часу. От може якось ви обрати якийсь більш дієвий інструмент, більш виважену норму до другого читання, як ви вважаєте? Ризики, ризики шалені, вони збільшуються, не зважаючи на технічні рішення, те, що відбувається всередині країни, безпосередньо під вашим керівництвом, але є чинники незалежні від нас.
Олена Володимирівна, я пропоную до другого читання ми спільно з вами і з ДАЗВом відпрацюємо цю норму і внесемо зважену обґрунтовану норму, з вашого дозволу. Дякую.
Мгм. Дякую. Дякую, Олена Володимирівна, дякую, Євген Григорович. Євген Григорович, щось ще потрібно додати до цього законопроекту? <clears throat>
Ну, хочу ще додати, що е, цим законопроектом врегульовується е, ще декілька питань. Це ми е, зону спеціального промислового використання визнаємо довічно непридатною для проживання, і ми розуміємо, що на цій території вже буде лише функціонувати промислові об'єкти. Е, Крім того, в зв'язку з новими реаліями ми вводимо зміни до закону, що дозволить нашим підрозділам фізичного захисту мати та застосовувати вогнепальну зброю, що від нас вимагають іноземні партнери і відповідні ну, реалії, які зараз на території нашої держави. Щодо е, пріоритетності законів, там, де раніше задавалося питання, ми, у нас на території зони відчуження е, виник конфлікт законодавства про природно-заповідний фонд, і законодавства про правовий режим зони відчуження. І ми цим законом визначаємо, що у разі, якщо такий конфлікт виникає, то головним е, законом є е, саме радіаційна безпека, є саме закон е, про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення. Е, щодо е, лісогосподарської діяльності, е, цей закон, ну, він не врегульовує е, лісогосподарську діяльність, він лише м, е, врегульовує спеціальні е, дозволи на території зони відчуження, але це дискусійне питання, і до другого читання ми з комітетом ще пропрацюємо відповідні зміни щодо в якому вигляді буде функціонувати спеціальний дозвіл на проведення діяльності у зоні відчуження. Так, коротко все.
Добре, дякую. Шановні колеги, чи є ще питання по цьому законопроекту? Питання, пропозиції, зауваження? Е, не бачу. Тож, шановні колеги, є пропозиція. Є пропозиція підтримати зазначений законопроект е, до першого читання, до другого читання ми його... Олександр Борисович, ви хотіли щось сказати? Включився Олександр Борисович Фельдман. Олександр Борисовичу? Ні? Добре. А, зараз. Олександр Борисович, йде якийсь звук і не зрозуміло, чи хочете ви щось сказати, чи не хочете. Якщо ні, Олександр Борисович, краще виключіть відео, якщо ви хочете щось сказати. Тому що не тягне.
Не
Нічого не зрозуміло, вибачте. Олександр Борисовичу, вас не чутно. Виключіть відео і, можливо, без відео е, ваш е, тільки звуком буде краще. Так. Да. Слухаємо.
Меня.
Так.
Я хочу про нет заговорить.
Е, хочете що? Олександр Борисович.
Голосовать.
Олександр Борисович, вибачте, <clears throat> не, не чутно нічого, не, ані нам, ані мені, ані...
Голосовать.
Голосувати, голосувати, каже.
Голосувати? Все, добре, голосуємо.
Олеже Володимировичу, каже, голосувати хоче. Так.
О, Юлія Юрівна зрозуміла. Я, вибачте, не, не настільки розумний. Е, шановні колеги, хто за те, щоб підтримати законопроект до першого читання, е, з рекомендувати Верховній Раді прийняти його в, в першому читанні е, і потім доопрацювати до другого читання? Хто за?
Олеже Володимировичу, бачу десять, але може і більше.
десять. Так, десять. Вірно.
Ні, ні, я, я утрималась.
Анжеліка Вікторівна? Добре.
Ні, ну то десять за, од- один утримався.
Зрозуміло. Е, Олександр Борисович, я так розумію, зараз телефонує мені, певно, також е, за одинадцятий, і, і Олександр Борисович Матусевич, я бачу, також дванадцятий. Дякую. Е, дякую, шановні колеги. Прошу секретаря терміново оформити рішення комітету, тому що маємо подати...
Доповідач.
М?
Доповідач.
Доповідач, якщо не проти, Сергій Васильович Магера, керівник профільного, профільного підкомітету. Сергій Васильович, ви будете на, на, на Верховній Раді?
Ну так, так. Сьогодні від'їжджаю.
Так, да, тоді ви доповідачем, якщо ви не проти будете від комітету. Е, дякую, шановні колеги. Прошу колег-членів комітету поки що не, не від'єднуватися, <clears throat> а всі інші, всі іншим до побачення. Зараз, хвилини, я від'єднаю. <clears throat> Е, помічники можуть залишатися, да.
Зараз, колеги. Ну, все, все. Колеги, насправді нічого такого с-, сверх, як би так сказати. Нас запросили, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, нас запросив в четвер о сімнадцятій здійснити візит в Центр інфраструктури технологій ем ве ес. Я вам хотів би нагадати, що ми в минулому році за нашим поданням, за нашою обробкою був прийнятий закон про внесення змін до діяльності системи сто дванадцять. От перша система сто дванадцять вже запрацювала повноцінно. Вона запрацювала в системі ем ве ес, от за цією адресою Волинська, двадцять шість. Тож я прошу вас за можливості внести змін до своїх графіків і на четвер запланувати поїздку до, до, до цієї установи. Буде там міністр, буде профільні заступники міністра. Я так гадаю, що нам буде цікаво поспілкуватися, подивитися на, на результати нашої діяльності. То я ще додатково дам, дам інформацію в чаті, хто, як ми будемо від'їжджати, за яким порядком, і ну, це в містах, в межах міста. Так що прошу за можливості приєднатися.
Олеже Володимирович, яка тривалість заходу? Є якийсь таймінг?
Я гадаю, що за годину ми впораємося. З сімнадцятої до вісімнадцятої, гадаю, що ми швидко, швидко зможемо впоратися.
Зрозуміло, дякую.
Добре. Все. Дякую, колеги. Дякую. На зв'язку.
До побачення.
До побачення.
До побачення всім,
До побачення.
До побачення, друзі.
мирного дня.
До побачення.
До зустрічі, бережіть себе.
Дякую.